Слухай, самі трэш стосунки в моєму житті, я думав, такі тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, молили, лікували мене. Я став дуже довірливий, і в мене взагалі не було сили за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти, бо це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от в моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типо, вроде допомагала. А потім я й допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власник цієї квартири був індус, якийсь там мільйонер, типу, індус, і йому там років вже 60 чи 70 було, щось таке. І ми там жили, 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 жили-жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, в мене якісь там збереження є, ти живий, шукай собі роботу, а вона ні в какую, Ну, Вона приходить то коленку щасала, то сознання десь потеряла, то щось з случилось. ну Мені якось жалко і було, це тільки потім я пам'ятаю, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже: Сергій, you need to leave this apartment. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типу, цей. Ну, нічого не реагує ніяк на це. Потім виявляється, що вона беременна. Я давай виявлять, що це як це кажу, так може ти врожай, ну, не хочеш дитину, бо вони вже хто знає, який аборт був. Не? Це що теж для мене шоком було. Я взагалі прохлопав це. От, прикинь, ну, як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили. Вона каже, що ні, ти я буду робити аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям. Ну, якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Не от тебе, що ти туди-сюди? -туди -туди". Коротше, братан, потім вияснилось, що дитина взагалі не від мене, поняв? Ну, вдалося зробити певного роду там тест. Виявили, що дитина не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона залишиться жити з цим індусом, ось таким ростом, почти від 70-літнім. Я стою в вахері, подруга зробила аборт. Я щось там ходив хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я я, во-первых, мене було відчуття, що я ще стану батьком. Потім мені сказали, що я не стану батьком. Потім казала, що я вовчи не батько був би. Потім казали, що я не то, що не був батько. А це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Чувак, я був в шоці тоді. Я відходив від цього. Не Вона тоді мікроінфаркт случився. Я себе що в мене перший, другій мікроінфар був. Перший, коли мене розстріляли, Другий, це в цій ситуації. Я поранений, весь ті, чи током не заживши після операції, вимушений був шукати, взагалі, де мені жити, що мені ділять, з чемоданами, з сумками. І тут оцей ще фідбек. Оце був треш, пані? Про це можна якусь історію зняти, якийсь мініфільм. Ну, я офіген. Оце я після цього, взагалі, ніколи, нікому. Поняв є люди, які 100% гарантії дають довіря дають людині здоров'я, і такі 100% гарантії. Чудиш херню, я тобі знімаю довіря, точніше з тебе. А я ні. мене тепер зі знайомства 0% довір'я, і по ходу діла, як людина себе проявляє спілкування в різних ситуаціях, в житті і так далі. Тільки тоді, довіра мене наростає до людини. І що я зрозумів, це дуже правильна позиція. Я б від себе особисто радий бо не слухати другі позиції, бо вони більш вигідні вашим абонентам чи людям, людям, які хочуть щось від вас пойміть чи щось угадати від вас, щоб ви одразу комусь давали довіру. Бо тоді можна жахнути, довіра пропаде, але вас вже жахнули. Це стосується всього, і бізнесу, не тільки стосунків, і так далі. Потихеньку на відстані всіх потрошки під, під, під в своє життя підпускайте, і буде все добре. І стосунків стосується, особливо дівчата, вас це стосується. Пацани ж вони як в режимі охоти такого вам розкажуть, щоб бути здоровим. Пацани перепрошую, що розказав це. Ну і в бізнесі це і всюди абсолютно. Потихоньку, степ бай-степ, довіряй, але Я навчений, от я вам передаю цей досвід. Вообще. Мотайте на уз.